В Великодимерській громаді, а саме в селах Богданівка, Русанів та Гоголів, триває обрізка аварійних дерев.
Такий вид робіт є важливим етапом, який має значний вплив на безпеку громадськості. Видалення пошкоджених чи небезпечних зелених насаджень допомагає попередити можливі аварії та зменшити ризик травматичних ситуацій.
На даний час обліковано сто вісімдесят дев'ять дерев, які необхідно видалити. Поки що виділені кошти в сумі п'ятсот тисяч гривень. Це дозволяє видалити шістдесят п'ять аварійних дерев. Згідно проведеного тендеру, переможцем визначений ФОП Шевченко, який виконує дані види робіт. Хочу зазначити, що по даним аварійним зеленим насадженням було неодноразові звернення громадян села Гоголів, Богданівки, Русаніва. От ці дерева в тому числі видаляються, зокрема і в садочку в селі Гоголів. Там п'ять аварійно таких небезпечних дерев будуть видалятися.
Обрізані дрова звозять на територію комунальних підприємств.
Дана деревина буде облікована, тобто вона не то, що буде, вона обліковується і буде передана на зберігання в комунальне підприємство.
Деревина обліковується і ставиться на баланс ка пе, а вже потім розподіляється його керівництвом, але вся вона буде задіяна в опаленні громади. На одному зеленому насадженні працюють невеликі групи людей.
Зараз двоє і ще четверо на іншому об'єкті. Приганяємо автовишку до дерева. Ось, розкладаємось та ріжемо. На цьому місці так вимога була вимкнути десять тисяч вольт. Ось, і зараз цим займаються.
Іноді відключенням електроенергії робота не обмежується, і задля забезпечення безпеки громадян доводиться перекривати ділянку проїжджої частини. Сподіваємось, що наступного року аварійні дерева не становитимуть небезпеки для мешканців нашої громади.